Розпаковка Туарега США. Друзі, сьогодні у нас на розпаковці щойно приїхавший Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року, трьохлітровий дизель. Цей автомобіль купувався майже як завжди на дилерському аукціоні. Ми бачимо, що з пошкоджень даного авто рівним рахунком немає нічого. Єдине, якби я би зазначав щось, то напевно ось тут є невеличка проблема по решітці спереду. Є невеликий рижик у нас на криші автомобіля. Ось така цяточка. В принципі, тут все. Ось. І щось є по антифризу. Зараз буде заганятися автомобіль, бо ми тільки що дивилися, е, немає рівня антифризу. І все. У нас тут є безключовий доступ, дев'ятнадцять диски, біксенонові фари. Також є панорама, е, шкіряний салон, пам'ять сидінь, круїз-контроль, велика мультимедіа, е, мультируль. По комплектації те, що згадав, все. Переходимо до середини автомобіля. Коври оригінальні, гумові, вони у багажнику. Для переднього сидіння я поставив. Ми бачимо, що середина автомобіля, салон у гарному стані. Як панель, так і шкіряні ці сидіння, так і карти. Єдине, що він потребує, як дев'яносто дев'ять відсотків автомобілів США, хімчистки після того, як він приїжджає. Ось ця пам'ять сидінь, як я і говорив, для трьох водіїв. Музика тут не преміальна, стандартна. Бачимо, також у даній комплектації є старт-стоп, підігріви, клімат-контроль, медіа і тому подібне. Ось великий підлокітник зручний, руль в гарному стані, оскільки пробіг даного автомобіля сто тридцять чотири тисячі миль, це діапазон двісті десять тисяч кілометрів. Все працює без нарікань. Окрім, я говорив, антифризу. Все. Що тут ще можемо показати? В бардачку нічого немає. Також тут у нас є мануалочка, також є для ізофіксів а, заглушки. Ми на другому ряді сидінь бачимо, що все доволі в гарному тут стані. Єдине, тут треба буде легенько на детейлінгі шкіру підрівняти. І все. Тому що дитяче крісло було позаду. Також у нас тут є роз'єм для американських вилок розетки і також для прикурювача. Чотирьохзонного клімат-контролю тут немає, і він дуже рідко зустрічається на автомобілях США. Зазвичай це у Європі вони є. Тут склопідіймачі, задні по заводу затоновані задні вікна. Ми бачимо, так як я і говорив, приїхав комплект оригінальних резинових коврів, також коврик приїхав для багажника.
Оба. Подивимось, що тут у нас приїхало також. Ми бачимо, що є запаска оригінальна Volkswagen, також є насос. Ось, повністю все є. Навіть оригінальна викрутка. Все покладемо назад. Що ще хотіти? Ніхто нічого не вкрав, ніхто нічого собі не привласнив. Щось новеньке приїхало, хай стоїть там, де і лежало. Друзі, ми розпакували цей Volkswagen Touareg. Всі, кому цікаво замовити собі автомобіль США, ви знаєте, що робити, звертайтесь, пишіть у Дірект, пишіть нам е, на сайті, залишайте заявочку. Наші менеджери зв'яжуться та проконсультують вас. Це абсолютно цілий Touareg. Всі, кого цікавить ціна даного автомобіля чи любого іншого, пишіть нам, ми відповімо. Також не забувайте підписуватись на мій особистий інстаграм. В історіях щодня я ділюся купою цікавої інформації, які автомобілі ми купуємо, які автомобілі я особисто для себе купую на перепродаж. Також у телеграм-каналі моєму ми постимо постійно автомобілі, які будуть торгуватися у майбутньому. Тому ви зможете забронювати або підписати договір з нами і працювати. До зустрічі!